Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 20 лютого, 727-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Третю добу поспіль росіяни пускають іранські дрони камікадзе. Вчора випустили найбільшу кількість за останні 3 дні, аж 23 штуки. Знову під ударами Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Ну і декілька дронів літали тут на півдні, в Херсонщині, Миколаївщині і в центрі, в Кіровоградщині. Але наші хлопці вчора добре відпрацювали, можна навіть сказати відмінно, і 23 з 23 дронів збили. Ще вчора росіяни балістичними ракетами обстрілювали Донеччину та Харківщину. На жаль, там збиттів немає. Про жертви поки що нічого не повідомляють. В Одесі знову все спокійно. Сьогодні он гарна сонячна погода. В сусідній Миколаївщині вчора під час дронової атаки збили один дрон. Ніяких прильотів немає, але в районі Очакова та навколишніх селищах знову російські обстріли. Там хоч без жертв. На Херсонщині також тривають російські обстріли. Там загиблих немає, двоє людей травмовані. Чекаємо, як завжди, гарних новин. Бажано, щоб знову збили якісь російські літаки, чи на Росію знову полетіли дрони. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.